Чому люди почали ненавидіти Tesla? Можливо, через це, це або навіть це. Один із перших інвесторів Tesla, Росс Гербер, заявив, що компанії потрібен новий генеральний директор. Він сказав, що Маск повинен або повернутися і повністю зосередитися на Tesla, або піти і знайти нового керівника. Він наголошує, що саме Маск завдав серйозної шкоди репутації компанії. Tesla колись була про майбутнє, про інновацію, про економію коштів, про відмову від бензину. Але тепер вона перетворилася на марку, що асоціюється з хаосом, скандалами та політичними інтригами. І багато хто з інвесторів починає розуміти, що Маск – це величезний баласт для компанії. До речі, поки Tesla падає, хедж-фонди, які ставили проти неї, заробили шістнадцять мільярдів доларів за останні три місяці. Вони зрозуміли, що люди відвертаються від компанії, зробили ставку на її падіння і тепер отримують величезні прибутки. Що ж відбувається? Продажі падають, громадська думка змінилася, а найбільш розрекламований продукт компанії, так званий повний автопілот, щойно був зупинений на одному з найбільших ринків світу. Але справа не лише у бізнес-невдачі як такій. Це політична катастрофа, спричинена самим Маском. Вона безпосередньо пов'язана з його рішенням підтримати Трампа, його адміністрацію та Додж. Ілон каже, що завжди думав, що демократи – це партія емпатії та турботи. Але тепер вони підпалюють машини, кидають вибухівку в автосалони, стріляють у них, трощать Tesla. Tesla – це, мовляв, мирна компанія, яка ніколи нікому не нашкодила. Він також стверджує, що сам ніколи не робив нічого поганого. Це був ще один катастрофічний тиждень для Tesla Ілона Маска, оскільки продажі Tesla в Європі обвалилися. Випробування програмного забезпечення для автономного водіння в Китаї було припинено, а протести тривають. Так, акції трохи відновилися, але компанія перебуває в повному піке. Тепер про ситуацію в Європі. Частка ринку Tesla серед продажів електромобілів впала на п'ятдесят вісім відсотків, і це лише за перші два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. І це не помилка. Компанія, яка ще нещодавно контролювала майже п'яту частину усіх електрокарів у Європі, близько двадцять відсотків продажів електромобілів у Європі, тепер має лише сім цілих сім десятих відсотка. І це не тому, що загальний обсяг продажів електромобілів зменшується, навпаки, він виріс на двадцять шість відсотків. Це означає, що ринок зростає, але частка Tesla в ньому зменшується. Причина цьому зростаюче невдоволення особистістю Маска, а також поява багатьох якісних альтернатив електромобілів у Європі та світі. Крім того, Маск нещодавно з'явився на ультраправому мітингу в Німеччині на підтримку радикальної партії «Альтернатива для Німеччини». Тим часом китайські автовиробники стрімко захоплюють ринок. B Y D – найбільший у світі виробник електромобілів, лише у лютому збільшив продажі у Європі на дев'яносто чотири відсотки. Це означає, що китайські та європейські бренди активно розширюються, а Tesla йде на дно. А що ж у США?
Тут спалахнули протести проти Tesla. Вони були спровоковані тим, що Маск відкрито співпрацює з Трампом та його адміністрацією. Протестувальники націлилися на дилерські Tesla, висловлюючи обурення політикою компанії щодо скорочення федеральних програм і звільнення державних працівників. Звісно, все це пов'язано з особистістю Маска. Більше того, ще одна проблема. Багатообіцяюче програмне забезпечення Tesla для автономного водіння, яке Маск уже десять років обіцяє зробити повністю готовим. У Китаї його тестування зіткнулося з великою перешкодою. Після запуску безкоштовної пробної версії компанія раптово зупинила весь процес, посилаючись на регуляторні проблеми. Китайські закони про дані забороняють Tesla використовувати локальну інформацію для навчання штучного інтелекту. А без цього система не може нормально працювати в країні. І це не просто невеликий збій, це справжня технологічна стіна. У Китаї їздять два мільйони автомобілів Tesla, але жоден з них не може допомогти у вдосконаленні автопілота. Міністерство промисловості Китаю заявило, що всі оновлення автономного водіння потребують окремого регуляторного дозволу. Таким чином, компанію атакують з усіх боків. Продажі падають, по всьому світу відбуваються протести, а ключові технології заблоковані. І усе це самозаподіяна криза. Головна причина – це рішення Маска зробити компанію політичною, прив'язавши її до однієї з найбільш суперечливих постатей сучасної історії. Він міг би зосередитися на інноваціях, але замість цього обрав Трампа. Я особисто ні в якому разі не підтримую спалення машин, знищення майна чи будь-які інші злочини. Те, що я підтримую, так це свобода думки та слова. І якщо для більшості багатіїв ваші думки та слова по барабану, то пам'ятайте, що гроші – це також спосіб висловлення думки. І не витрачати гроші в певному місці – це також форма висловлення своєї позиції. Саме такий метод обрали американці та європейці. Сьогодні американці міняють свої Тесли на Rivian. Про генерального директора цієї компанії мало що чути, а машина, на мою думку, набагато кращої якості та збірки. Зараз мені дуже часто пишуть повідомлення, типу «я замовив собі Теслу з Америки, от вона пливе, а тут такі новини. Що робити, продавати її в морі чи продавати на розборку в Україні?» Так от, стосовно України, я взагалі не засуджую тих людей, які їздять на Теслах. Багато хто скаже, що Ілон противник України і купувати Теслу – це крінжово. Воно то так, але варто пам'ятати, що, по-перше, Tesla – це не лише Ілон, це компанія, яку заснували та очолювали оці два дядька – Мартін Еберхард і Марк Тарпенінг. А зараз її тимчасово очолює Ілон Маск. По-друге, українці не купують Теслу із салону, а купують її на американських аукціонах в ось такому вигляді. Усе це для того, щоб максимально зекономити кошти і купити собі більш-менш сучасний автомобіль. Гроші за ці машини Tesla отримала ще декілька років тому, ще до скандалів із Маском. Тому купили і купили. Ви купуєте автомобіль, щоб жити і працювати в Україні. Зрештою, майбутнє Tesla залишається під великим питанням.
Чи зможе компанія оговтатися після такого удару? Чи знайдуть інвестори сміливість замінити Маска і повернути Tesla до її початкової місії? Відповіді на ці питання поки що немає. А поки Tesla лише продовжує падіння. А Маск розпалювати ще більше суперечок навколо свого імені. Дякую, що додивилися до кінця, і побачимося в наступних відео.